Українців з окупованих і прифронтових територій чекають на роботу у Закарпатті. Меблева фабрика з міста Тячів ще на початку цього року планувала залучати до виробництва мігрантів з Бангладеш, щоб подолати дефіцит працівників. Та іноземці сюди так і не доїхали через бюрократичні перепони. Тому фабрика шукає робітників через центри зайнятості. Тут надають гідну зарплату, а якщо є потреба – безкоштовне житло.
Валентина з Лугансько-Лисичанська виїхала в перші дні повномасштабної війни. Рік прожила в Кременчуці, а потім прихисток знайшла на Закарпатті. Мешкала в шелтері, там і почула про вакансії на меблевій фабриці в Тячеві. Пройшла співбесіду, потім навчання. І тепер працює на верстаті, який обробляє деревину.
За бажанням працюю, мені робота подобається, місто подобається, все, я щаслива.
Валентина рятувалася від війни разом із дорослим сином. Він хворіє, непрацездатний. Фабрика надала їм безкоштовне житло. Для працівників, які потребують підтримки, неподалік від виробництва звели двоповерховий модульний будинок на 28 квартир.
В будинку зараз на сьогоднішній день розміщено 15 сімей наших, тому є ще місця, де ми можемо розмістити сім'ї з дітками. Є тут садочок, школа, є автобус шкільний.
Володимир з Бердянська в окупації витримав 2 місяці. Потім з дружиною та донькою вдалося виїхати на Закарпаття. Тут знайшов новий дім і роботу. Він колишній менеджер великого підприємства. Теж перекваліфікувався. Почав із простого робітника, тепер уже майстер з гідною зарплатою. Та головне, тут відчуває підтримку.
Нам тут дуже, дуже подобається. Коли відчуваєш, що хтось рядом є, то починаєш думати, що ти не сам. І ці негаразди, які там залишились, вони чуток стираються, ти повертаєшся туди назад.
Уже другий рік Володимир безкоштовно живе в цій квартирі. Тут облаштована кухня і ванна кімната з усіма меблями і технікою.
Стоїть бойлер, є пральня в нас, є спеціальна скважина з очисним осмосом для питьової води, пробита для нас. Деякі речі ми навіть вдома не мали. Допустим, вода з скважини, ми такого не мали.
Середня зарплата на підприємстві – 25 тисяч гривень. Фабрика сплачує за комунальні послуги. Працівників ще й годують безкоштовними обідами. Страви на вибір.
Горохове пюре, печіночка з цибулькою, булгурчик, пісна поливка у нас, відбивні курячі, котлетки свині, а також макарони по-флотськи і картошка запечена в духовці.
Ця меблева фабрика працює в закарпатському місті Тячів з 2001-го. Виготовляє з натурального дуба і бука столи, стільці, комоди і ліжка. Загалом понад сотню різних виробів. 99% товару йде на експорт у Данію, Німеччину, Австрію, Іспанію та інші країни ЄС. Тут працюють 440 людей і завжди дефіцит кадрів.
Ми прикордонна область, багато людей виїжджає за кордон, але з початком війни цей брак збільшився, тому що війна, Хтось виїхав, хтось пішов воювати. У нас великі плани для розширення розвитку, але проблема <laughs> кадрова.
На початку року фабрика планувала залучити трудових мігрантів з Бангладеш. Та іноземці не доїхали через бюрократичні перепони. Тому нині підприємство активно шукає працівників через центри зайнятості. Уже прийняли на роботу 90 переселенців з окупованих і прифронтових територій. Мають ще 160 вакансій.
Тут були такі ділянки, що працювали в дві, а десь до війни і в три зміни. Зараз ми вимушені там одну ділянку тільки лишили в дві зміни. Ви бачили, скільки верстатів, ну, на жаль, зупинених. Викручуємося тим, що, ну, як оптимізовуємо десь процеси, шукаємо, ну, жінок вчимо в основному.
Ми забезпечуємо їх і гарною працею, і умовами для проживання. Не потрібно боятися, що ти якоїсь іншої професії, наприклад, чи то вихователь, чи вчитель, чи в нас серед нас є і лікар. Так склалося життя, вони перенавчаються.
Фабрика купила в місті готель і адаптувала його для тривалого проживання своїх працівників. Там теж ще є 40 вільних місць. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.